Насамперед, ми вітаємо вас на Хмельниччині і, будь ласка, представтесь.
Дякую. Мене звати Пархацька Тетяна Миколаївна, я провідний спеціаліст управління у справах сім'ї Міністерства України у справах сім'ї та молоді.
І ваша мета перебування на Хмельниччині.
Ми перебуваємо в рамках благодійної акції, організованої Міністерством України у справах сім'ї та молоді спільно з Республіканським пересувним культурно-освітнім центром «Молодь Україна», на базі от якого ви зараз тут перебуваєте. Мета цієї акції – створення новорічного такого свята, то передача тієї турботи, донесення, тої теплоти, скажімо, київської, центральної до обдар... обділених долею дітей. Це дітей-інвалідів, дітей-сиріт, напівсиріт, дітей з неблагополучних, багатодітних сімей і виявлення їх у всіх куточках України. І ця акція на сьогодні, сьогоднішня наша різдвяна акція проходить по Хмельницькій, Вінницькій та Київській областях. Ця акція вже є другою, і це є одна з форм роботи міністерства. Перша акція такого, такого плану, але вона була новорічна, проходила з сімнадцятого грудня по двадцять шосте грудня по Закарпатській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. В програму, за програмою цієї акції, то ви вже, мабуть, бачили, що є вагон, у нас є дискотека, є вагон відеосалон. Одна категорія дітей то приходить і тут ми їм вручаємо подарунки. Інших ми організовуємо виїзди у школи-інтернати, в будинки дитячі, дитячі будинки сімейного типу. Туди виїжджають артисти, це переможці міжнародних конкурсів «Слов'янський базар», і є відоме таке прізвище Олекса Берест, Андрій Шпак і та інші. І також є переможець конкурсу імені Назарія Яремчука.
Це всі ці люди подорожують з вами.
Так, це всі ці люди подорожують з нами. Зараз вони на виїзді працюють у школі-інтернаті і у селі Волковинці та, перепрошую, Копачівці, так.
Копачівка.
А о шістнадцятій, як і в кожному місці, де ми зустріч... де ми зупиняємося, ми десь там о сімнадцятій, о шістнадцятій годині даємо гала-концерт для всіх, для загалу міста, де ми зупинилися. Тобто це діти можуть приходити на цей концерт всі. І як і дорослі, так і діти, я вас теж туди запрошую. Ну, в школи-інтернати і в дитячі будинки також ми привозимо подаруночки, це новорічні солодощі і листівки привітання особисті міністра України у справах сім'ї та молоді. І також на район ми лишаємо отакі листівочки з такими вкладишами. Особисте привітання прем'єр-міністра Валерія Пустовойтенка із Новим роком та Різдвом Христовим. Ці листівочки, я думаю, районна адміністрація знає, кому віддати дітям обдарованим, дітям-відмінникам, які дійсно цього варті.
Ну що ж, дякуємо і успіху.
Дякую.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Взяли та й вітали, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в та й не бувало, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду та й щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Молодці! Спасибо, молодці! Поаплодуємо самі собі, давайте.
Молодці!
Так, а тепер давайте ми з вами.
Як вам подорожується по Хмельниччині і далі?
Ой, дуже гарно нам подорожується. Вчора ми були в іншому місці, а завтра будемо ще в іншому.
А як вас зустрічають?
Дуже гарно нас зустрічають всюди. Діти просто чудові, просто чудові діти і дорослі, і всі. І просто такі відкриті вони, що і що нашу країну чекає таке велике майбутнє, що і про це і не треба навіть і казати.
Ви задоволені поїздкою?
Так, дуже задоволений поїздкою і людьми, котрих ми зустрічаємо. І всі, і на- і всіх наших артистів так вітають, що ми, ми б цей новий рік пра- святкували цілий рік.
І побажання Діда Мороза.
Побажання Діда Мороза всім
Всім. Всім малятам України.
веселощів, щастя і любові до всіх. Щоб ви були такі здоровенькі та веселенькі, які ви є зараз. І щастя вам!
Дякую.
Не дрожали руки, не кипела кровь. Я не знала, что такое любовь. До встречи с тобой, до встречи с тобой, до встречи с тобой, до
Міністерство України у справах сім'ї та молоді спільно з Республіканським культурно-освітнім центром «Молодь України» проводить в рамках національної програми «Діти України» новорічні е, такі святкові виїзди. Ми вже були в Закарпатській області, е, в Івано-Франківській, Чернівецькій. Е, після Нового року розпочали в Хмельницькій області. В Хмельницькій області ми вже були в Кам'янці-Подільському, в Новій Ушиці, в Ярмолинці, а сьогодні в Деражні. Далі наш е, поїзд буде такий веселий, святковий, новорічний, різдвяний, буде проїжджати ще Вінницьку і Хмельницьку область. Для вас ми сьогодні показуємо відеофільм. Якщо ви бажаєте Бетховен, у нас є і маска. Так що давайте маску. Ну, якщо діти бажають, і дискотека. Дід Мороз, клоуни, всі до ваших послуг. Святом! Зичу вам міцного здоров'я, щастя, успіхів, щоб ви росли гарними дітьми нашої молодої держави, гарними будівниками. Щастя вам, світлої долі. До побачення. Дякую, пішли.
В содружестве с Dark Horse Entertainment. Фильм Чарльза Рассела. В главной роли Джим Керри.
Цього потяга спілкуємо.